Добрий день, присаджуйтесь. Судове засідання Кам'янець-Подільського суду потерпілих підлягає розгляду кримінальне провадження по обвинуваченню Олексієнка Олександра Вячеславовича за пунктом десять частини два статті п'ятнадцять, частини три статті сто п'ятдесят три Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явились. Є прокурор Гунько, є представник потерпілої Гончарук Романов, є обвинувачений Олексієнко, захисник Цибак. Судове засідання не з'явились потерпілі, які подали заяву про розгляд справи їх відсутності. Це брат і мати потерпілої. Думка учасників судового провадження щодо можливості розпочати розгляд справи. Прокурор Романов.
Можна.
Так, щось можна розпочати.
Олексієнко. Не чую.
Да, можна.
Захист. Суд, заслухавши думку учасників провадження, ухвалив розпочати розгляд справи в складі головуючого судді Вітко, суддів Савчук, Драч, прокурора Гунько, представника потерпілої Гончарук Романова, обвинуваченого Олексієнко, захисника Цибак, секретаря судового засідання Боднар.
Крім того, повідомляю учасникам судового розгляду, що розгляд справи фіксується технічним засобом «Акорд», працездатність якого судом перевірена.
Суд повідомляє, що в попередньому судовому засіданні судом було винесено ухвалу про повернення прокурора обвинувального акта для виконання вимог, визначених статтею триста тридцять дев'ять К П К України. На вказану ухвалу вчора на адресу суду надійшло, надійшла апеляційна скарга з даного приводу. Думка учасників щодо можливості продовжити розгляд справи. Прокурор
Можна продовжити.
Романов.
Ну, суд покладається на думку суду, але вважаю, скаргу треба прокурору направити в апеляційний суд.
Олексієнко.
На розгляд суду.
Цибак.
На розгляд суду.
Угу. Суд, заслухавши думку учасників провадження, ухвалив розпочати розгляд справи по суті. Прокурор, які будуть клопотання до початку розгляду?
Є ваше честь клопотання <clears throat> про продовження строку тримання під вартою. Значить, в зв'язку з тим, що згідно попередньої ухвали <clears throat> строк тримання під вартою Олексієнка закінчується, є необхідність продовження строку тримання під вартою. В зв'язку з тим, що Олексієнко звинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину, <clears throat> у разі визнання його винним йому загрожує довічне позбавлення волі. Він також не працює, що свідчить про його підвищену суспільну небезпечність.
Е, <clears throat> Крім того, ризики, передбачені статтею сто сімдесят сім ка пе ка України, на даний час не зменшились, зокрема можливість обвинуваченого впливати на потерпілих у кримінальному провадженні, також вчинити нові кримінальні правопорушення і переховуватися від суду. Таким чином, я прошу продовжувати, продовжити обвинуваченому вчинення кримінальних правопорушень, передбачених пунктом десять частини два статті сто п'ятнадцять, частини три статті сто п'ятдесят три Кримінального кодексу України Алексієнко е, несудимому та тримання під вартою на два місяці.
Романов.
Ваша честь, підтримую клопотання прокурора.
Алексієнко.
На розгляд суду.
Цибак.
На розгляд суду.
Зараз. Судове нарадчу кімнату.
Прошу встати.